Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ, навчайся, створюй, злітай. Авіаційний колапсу Росії. Половина парку Airbus простої через брак запчастин. Санкції унеможливили обслуговування літаків у міжнародних сервісах, а виготовити власні комплектуючі Москва не здатна. Аварії в російському небі стали системним явищем, а не поодинокими інцидентами. Чому авіація Росії летить у прірву? З'ясовував Дмитро Шульга. Від початку 2025 року в Росії зафіксовано щонайменше 5 авіатрощ військової авіації. Один із останніх інцидентів падіння гелікоптера Мі 8 у Хабарівському краї. За офіційною версією причиною стали погодні умови. Втім, українські експерти пов'язують катастрофу із дефіцитом комплектуючих на тлі західних санкцій, адже борт виконував політ після капітального ремонту. Оновлювати запаси стало зараз дуже важкою, тому ми сподіваємося що деякі з тих випадків, які трапляються в позитивних виглядів катастроф чи інших інцидентів з російською військовою авіацією, все так чи інакше частково повністю випливає з санкційних заборон. Окрім дефіциту запчастин, експерт Анатолій Храбчинський зазначає, інтенсивне використання літаків у війні проти України не дозволяє вчасно та якісно проводити технічне обслуговування повітряних суден. Активна експлуатація під час бойових дій, неможливість до кінця проводити вчасно технічне обслуговування і призводить до наслідків, під час яких виникають такі проблеми. Додатково треба зауважити, що є старі, наболіли проблеми, як то там деякі гідравлічні елементи, які на які страждають літаки Су-34». За даними Служби зовнішньої розвідки України втрати цивільної авіації прогнозують на рівні від 50 до 100 літаків щороку. У 2027 році в галузі може настати колапс. По цивільним ми бачимо, що 50% авіапарку аеробусів і боїнгів у них вже простої в зв'язку з неможливістю обслуговування. Такі приклади, наприклад, в травні цього року за тиждень 5 інцидентів. За тиждень один було 5 інцидентів. Росія намагається обходити санкції за даними одного з фінських змі після лютого 2022 року до РФ надійшли авіаційні запчастини щонайменше на мільярд євро. Основні постачання через треті країни, зокрема Казахстан спочатку була хитра схема, коли були відкриті компанії Росією, наприклад, в Казахстані. А логістика постачання з європейського союзу, взагалі з європейського континенту та Казахстану, вона Пролягає через Росію, і Росія спокійно собі купувала ці товари на казахстанські фірми, але вони не доїжджали до них. А європейський союз це зрозуміло і тому в санкції додали заборону транзиту під санкційних товарів. До повномасштабного вторгнення Росія активно використовувала мокрий лізинг, орендувала літаки в ЄС і запускала їх під власним брендом. Після початку повномасштабної війни Росіяни відмовились повертати ці борти. І це означало, що санкції, які запроваджувались проти Росії, серед іншого, включали заборону на постачання різних деталей, які можуть бути використані цивільною авіацією, при тому що формально це проходило під статтею товари подвійного призначення. У 2024 році через технічні несправності 66 літаків Airbus 34 були виведені з експлуатації переважно через проблеми з двигунами або шасі для ремонту. В Росії відправляють борти з так званих дружніх країн. Там вони подають сигнал про несправність, вимикають радари і далі їх розбирають на запчастини та використовують для відновлення власних. За даними 2024 року на території Росії прилетіло і не покинуло Росію. Близько 18 повітряних суден. Деякі з них це літаки Airbus. Ось і що ж все ці літаки або стали частиною ціноканібалізму, а деякі могли навіть в повноцінному вигляді стати частиною флоту російських авіакомпаній. Ситуацію ускладнюють санкції проти російських банків. Газпромбанк, який раніше проводив платежі через ВІФТ за авіакомплекту з третіми країнами, більше не може цього робити. Розрахунки тепер проводять через менші банки. Авіація прямо пов'язана з енергоресурсами. Відповідно, ми бачимо відповідні труднощі, через що їм довелось перенаправляти фінансові потоки до інших банків. Чи вони це зробили так зробили, тому ми продовжуємо говорити, що панове Аспробанк це чудово. Там десь до, до 100 банків російських під санкціями це чудово, але в них всього 300 плюс банків і давайте санкціонуємо їх всі. Тим часом російська влада звітує про успіхи імпортозаміщення в авіації. Утім, замість запланованих 108 літаків у 2025 році зібрали у 15 разів менше. Якщо говорити саме про цивільні літаки, мова йде про те, що Росія випустила сім бортів. Ось попередньо, але мова йшла саме не про літаки збудовані з нуля, а в основному мова йшла саме про завершення добудови тих літаків, які вже були на авіазаводах, за даними центру. Протидії дезінформації, політ, нібито повністю російського літака. Російська влада подала як прорив, але і досі більшість комплектуючих імпортні беремо чиїсь літак, копіюємо його і потім починаємо купувати на нього іноземні комплектуючі, і те, що може, зможемо частково зробити у себе, будемо у себе робити. Алюміній у нас є, фюзеляж скліпати зможемо, зможемо. І випустили там 230 тридцять. Два, якщо не помиляюсь, літака, ну випустили і, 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 і слава Богу. Вони почали падати. У них почалися аварії. Держдума навіть прийняла закон, який забороняє використання цих літаків. Цивільна авіація РФ страждає ще й через те, що пріоритет віддають військовим літакам. Ще до повномасштабного вторгнення Росія активно накопичувала комплектуючі для бойових літаків. Саме їх тепер використовують для ремонту в 23-24 роках ця кількість була суттєво меншою і за різними оцінками складає від 16 до 22 бортів у кожному року відповідно. В цьому році очікується, що Росія зможе випустити не більше 12 е, літаків саме Військових до 2014 року Росія майже не виробляла авіакомплектуючі самостійно, активно користувалася потужностями українських підприємств після окупації Криму та початку бойових дій на Донбасі. Україна розірвала всі відповідні договори після. 2014 року, коли була втрата можливості доступу до активної доступу до Іщенка прогресу до Моторсічі, Росія суттєво страждає саме на, на цей компонент на двигуни авіаційним і розробки не вдаються. Якісних двигунов вони розробити не можуть. Більше того, вони не можуть ремонтувати старі двигуни, які у них є на експлуатації. За 11 місяців 2024 року в Росії сталося 208 авіаінцидентів. Це на чверть більше ніж у 2023-му. Майже кожен другий випадок був пов'язаний з відмовою двигунів або поломкою шасі. Експерти прогнозують, цифри лише зростатимуть. Дмитро Шульга, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.